Diana and Roma. Family.
Привіт!
Привіт! Я люблю моркву! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. О, ні! Потрібно більше води.
Вау!
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Ммм.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вау!
О, ні!
Хтось вкрав мою моркву! Поліція! Поліція! Поліція!
А?
Ой-ой-ой.
Ходімо.
Поїхали! Це.
Ха-ха-ха, привіт!
Привіт! Що сталося?
У мене вкрали моркву.
Хм.
Ні.
Тут нічого немає. Uh-uh. Хм. Нам допоможе ультрафіолетова лампа.
Вау!
Дивись.
Супер!
Ти вкрав моркву. Я нічого не знаю про моркву. Покажи руки. Добре. Хм. Олівер, перевір басейн.
Гаразд.
Ні.
Ау!
Це морква.
Я!
О, ні! Тебе заарештовано. Я не хочу до в'язниці.
Ходімо.
<laughs>
Це.
Відчиняй! Гарна робота. Ідея! Поглянь, дивись, що це?
А?
Там щось у повітрі.
А?
<laughs> Хм, я нічого не бачу.
Дивись.
Хм, він втік.
А-оу.
Упс.
На-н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 а. Вау! Мої нові гарні підкови.
Хм. Ага. <laughs> Привіт.
Привіт! Що? Моє.
Гей!
Це.
Швидше! Вуху! Що сталося?
Хтось вкрав мої нові підкови.
Хм, вони металеві?
Так.
Добре. Металошукач нам допоможе.
Так. Ходімо вперед.
А, треба перевірити цей будинок. А! Попався! Ми тебе знайшли! Виходь!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай. Давай. О, ні. М-м-м. Поглянь, дивись.
Ні. Хая!
<laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Хм, ідея. Я маю власний ключ. Єй! О, ні! Він знову вийшов з в'язниці.
Оу.
Лю, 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 пу-пу-пу. Обідня перерва. У, мені потрібно помити руки.
Іу!
Хвилинку.
Хая!
Вау!
Ням-ням-ням-ням.
Мм. О! Бувай!
Де мої банани? Поліція, поліція, допоможіть, допоможіть, поліція.
Давай, вперед!
Поліція, поліція, допоможіть.
Що сталося?
Будь ласка, знайдіть, хто з'їв мої банани.
Дивись!
Підозрювані, ходімо!
Ходімо! Є-є-є-є-є!
Ага! Хм.
Ідея!
Вау!
Ні.
Банани не виявлено. Так.
Кавун!
М-м. Банани! Тебе заарештовано! Ані руш! Ні!
Давай!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Цього разу ти не втечеш. Втечу!
О, супер!
Є! <laughs> Привіт!
Увага!
Венздей поліцейська слухає.
Двоє злочинців втекли з в'язниці.
Прийнято. Хм.
Ла-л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 а. Ту-ту-ту-ту-ту-ду.
О, ні! Венздей поліцейська слухає. Поліція, поліція, будь ласка, допоможіть, допоможіть! Вже їду. О, ні. Як вам не соромно, хлопці?
Uh-oh.
Біжи!
Тікай.
Не рухайся! Тебе заарештовано! Вони нас ніколи не дістануть.
Вау!
А!
О-оу.
А! Вас заарештовано.
Хвилинку. Добре.
Ходімо, ходімо. Давай вперед. До в'язниці. Заходь. Гарна робота.
У мене є план.
Ложка.
О, привіт!
Бувай. Бувай.
Давай, давай.
Так.
А?
Є-є-є-є-є.
Вони втекли з в'язниці.
Хм. Вау! М, Ням-ням. Яблуко.
Ням-ням-ням-ням.
А?
А?
Що це?
Ні-ні-ні.
Ха!
Ха-ха-ха-ха.
Молодець.
М.
Дивись.
М.
Добре. Я маю ідею. Ходімо вперед.
Угу.
Так. Подарунки, безкоштовні подарунки. Заходьте.
А?
Безкоштовні подарунки, подарунки. Привіт.
Привіт.
Хочеш виграти подарунок?
Я!
Розбий м'ячем вежу.
Вперед. Ні.
Ага.
Давай. А? Є! Ха-ха-ха!
Так.
Хвилинку.
Гаразд. Ха!
Що сталося?
О, ні. Ау. Ідея. Алло, будь ласка, допоможіть.
В Олівера вкрали кошик з фруктами.
Йому потрібна наша допомога. Вперед! Ага. Привіт.
Привіт.
Хто це зробив?
Не знаю.
Ми їх знайдемо. Річ, молодець.
Ходімо. Банан. Хм.
Дивись.
Ням-ням-ням. Хороші банани. Ммм.
Стій, попався. Геть з будинка.
Слухаюсь, бос.
О, ні.
Ні-ні-ні.
Олівер! Олівер!
Я.
Ходімо.
До в'язниці.
Добре, добре.
Ти мусиш подумати про свою поведінку. М-м. Но-но-но.
Хм?
Я так втомилась. Ідея.
А?
Я знаю, як втекти.
Як?
Дивись. Є!
Молодець!
Є!
Ч-ч-ч-ч. Давай. Хе-хе-хе.
О, ні! Вони втекли! Хм.
Безкоштовні пончики для поліції. Безкоштовні пончики для поліції. Безкоштовні пончики для поліції.
Безкоштовні пончики для поліції. Вау! Пончики! Є! Смакота!
Угу, ням-ням-ням.
Ми раніше не зустрічалися?
Ага.
А?
А-а.
Добре. Рожевий? Я не люблю рожевий. Mm-hmm. Річ, ти знаєш, що робити. Вау! Шоколадні пончики мої улюблені.
Ха-ха-ха. Ходімо.
Так.
Нямі-нямі.
У-ху-ху, є! О, вау!
Ага, ми тебе обдурили. О, ні.
А зараз ми вкрадемо твою машину.
Хм. О! Вау! А! <laughs> Ей, що сталося?
Е, що сталося?
Тепер ви точно не втечете.